Це марафон на телеканалі Ті Ві сім плюс. Ми продовжуємо стежити за подіями країни у режимі наживо. І також нагадаю, бо ви залишалися з нами і в онлайн форматі. Трансляція триває на ютуб-каналі телеканалу Ті Ві сім плюс. Ну, а власне, далі ми детальніше поговоримо про стан української енергосистеми і що буде із настанням морозів. До нашого етеру доєднується голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики та засновник Харківського енергетичного кластеру СТАНІСЛАВ ІГНАТЬЄВ. Вітаю вас, Станіславе, і слава Україні!
Доброго дня, героям слава і слава З С У.
Так. Власне, ми продовжуємо жити в тилу з графіками відключення електроенергії. Сьогодні, зокрема, на Хмельниччині одразу дві черги будуть знеструмлювати. Проте з'являється інформація, що на Львівщині, Івано-Франківщині відключень світла сьогодні не буде. Як, власне, це відбувається? Чому там є відключення, в інших областях немає?
Дивіться, ситуація достатньо критична, оскільки наша енергосистема почала розвиватися на так звані енергетичні острови. І це аварійна система, аварійна ситуація для нашої енергосистеми. Тому тут кожен регіон сам за себе, скільки він генерує, стільки він і споживає. Львівщина, Івано-Франківщина, Закарпаття, вони зараз живуть переважно за рахунок імпорту електричної енергії.
Угу.
І тому, і тому відбувається так, що, що ми маємо певні в регіонах перекоси, і це пов'язано з тим, якщо або має генерацію певний регіон, або інша ситуація, це коли є імпорт, і імпорт електричної енергії допомагає цьому регіону бути відносно енергодостатнім.
Угу.
Щодо Хмельниччини, тут відносно країни...
Ми маємо генерацію. Так, ми ж маємо власну генерацію, атомну електростанцію.
Так, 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 так. Так, відносно непогана ситуація в розрізі е, всієї країни. Е, є атомна електростанція, але не забуваємо, що два тижні тому ворог суттєво пошкодив е, підстанцію, яка е, забезпечує видачу електричної енергії в мережу від е, цієї атомної електростанції, Хмельницької атомної електростанції. Відповідно до цього, е, станція е, переходить е, в режим незабезпечення електричної повної енергії. Вона працює в режимі часткової видачі електричної енергії, тому, на превеликий жаль, навіть потреби всієї Хмельниччини, Хмельниччини вона не може покрити.
Ми коли минулого разу з вами спілкувалися під час чергу, після чергових ракетних ударів Російської Федерації по енергосистемі, власне, тоді була інформація про те, що були влучання або пошкодження по енергооб'єктах, які здійснювали імпорт електроенергії. І тоді ми з вами говорили про те, що складність може бути із імпортом. Зараз ситуація вже налагодилась?
На превеликий жаль, ні. Ця велика підстанція, яка працює на трансформаторах Huawei, це йде українська підстанція, яка працює на трансформаторах Huawei. На превеликий жаль, там ще йдуть відновлені роботи.
Але е, на імпорт сьогодні на ранок маємо всього-навсього триста вісімдесят два мегаватт-години постачання електричної енергії в Україну за імпортною моделлю. Е, відповідно до цього, е, це менше одної п'ятої від цього імпорту, який ми можемо технічно брати, і що Європа нам дозволяє. Плюс зараз відбувається достатньо критична ситуація в Європі. Бачимо, які зараз є погодні умови. Відповідно до цього, європейські партнери не можуть повністю задовольнити наші потреби в, у них в експорті, у нас в імпорті електричної енергії. Відповідно до цього, поки що ми не можемо імпортом повністю балансувати нашу енергосистему. Тому імпорт залишається зараз на рівні одної п'ятої від тих заяв, обіцянок, які нам прогарантувала Європа.
Ще одним фактором впливу на обсяги імпорту електроенергії є ціна в Європі. Вчора я бачила таку інформацію. Власне, чи дійсно ми можемо менше імпортувати саме через високу вартість електроенергії?
Е, у нас є велика проблема, яка називається прайскепи. Тобто прайскепи – це гранична вартість найвища е, на електроенергію. Е, по прайскепах е, тут є велика проблема, яка пов'язана з тим, що, на превеликий жаль, регулятор, Державна комісія ен ка е ка пе, поки не відмінила ці прайскепи. І на сьогоднішній день в Європі ми маємо вартість електричної енергії на рівні триста євро за мегаватт-годину. В переході на наші ціни українські це п'ятнадцять гривень сорок дві копійки, плюс ще пе де ве треба додавати за кіловат-годину. Тобто це вартість вдвічі вища, ніж наразі сплачує бізнес. І в п'ять разів більше, чим сплачує так, в п'ять разів більше, чим сплачує населення. Тобто, на превеликий жаль, зараз вартість електричної енергії, яка є в Європі, вона не є конкурентно спроможною. І, на превеликий жаль, імпортерам електричної енергії, у нас є один державний імпортер, є приватні імпортери, їм просто невигідно нам постачати електричну енергію, оскільки вона не відповідає цінової політики, які є в Європі. Нагадаю глядачам, що в Європі діє так званий спотовий ринок електричної енергії, тобто це гуртовий ринок на момент. А в Україні діє ринок електричної енергії на годину наперед, тобто він прогнозований. В Європі не можна такі робити прогнози на добу наперед, на годину наперед. Тобто там це, це біржа, хто має потребу, той швидко викупить цю електричну енергію. І тому не завжди доцільно українським імпортерам закуповувати електричну енергію, оскільки вони дуже часто є дорожчою за електричну енергію яку споживає і бізнес, і населення. Тому також маємо відключення в ранкові години, вечірні години, і в першу чергу це вночі цей спотовий ринок не відповідає нашим потребам.
Синоптики нам вже цими вихідними прогнозують справжню зиму вночі до мінус десяти градусів, власне, а це означає, що споживання електроенергії теж буде зростати. Власне, чи це збільшить графіки відключення електроенергії?
Наразі в Києві зараз падає так, так званий е, льодяний дощ, який намерзає на автомобілях і на дорозі. Дійсно, що е, тепла, комфортна е, зима наразі закінчується, приходять суттєві морози, в першу чергу на західні регіони України. А нагадаю, що був такий державний експеримент, зокрема в Закарпатській області, коли перевели майже всю соціальну сферу на електричне опалення, перевели в Закарпатській області, крім міста Хуст, багатоквартирну забудову на електричне опалення, і тому зросте споживання електричної енергії. За моїми оцінками, тільки по соціальній сфері це буде десь дванадцять, максимум чотирнадцять відсотків, по об'єктам житлової інфраструктури до двадцяти восьми відсотків. Відповідно до цього будемо мати дефіцит, і це сформує нам графіки відключення, які будуть тривати десь на рівні чотирьох-шести годин, тобто чотири через шість годин, якщо не буде обстрілів нашої енергосистеми.
Зараз, власне, ми маємо інформацію від Міненерго про те, що вже з січня відключення електроенергії будуть відбуватися якось по-іншому, не так, як ми звикли станом на зараз, не за тими чергами і так далі. Власне, зараз вони розробляють нову методику відключення споживачів від електроенергії. Що з тими графіками, що діють зараз, не так?
Тут Міністерство енергетики хоче зробити так званий алгоритм вирівняння регіонів. Можливо, цей алгоритм буде працювати достатньо ефективно, але в цьому алгоритмі є важке місце, яке називається Російська Федерація. Якщо не буде обстрілів, то буде графіки зважені по всім регіонам. До двох тижнів тому мала, наприклад, Прикарпаття, яке мало дві години на день відключення, а, наприклад, місто Київ було чотири через чотири години. Мій рідний Харків мав шість годин відключення, дві години зі світлом. Тому міністерство хоче зрівняти регіони. Ми про це в вашому етері говорили. Була постанова Міністерства енергетики і Кабміну від дванадцятого ще червня, де треба було вирівняти всі регіони по постачанню електричної енергії. Але, на превеликий жаль, так трапилося, що обстріли постійно вводять в цю постанову корективи.
Ми, власне, бачимо, що левову частину електроенергії споживають промислові об'єкти. В першу чергу критична інфраструктура і також великий бізнес, який...
Я, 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 я вас переб'ю, вибачте, будь ласка.
Так.
Навпаки, зараз населення споживає леву частку електричної енергії.
Угу.
Населення на сьогодні є найбільшим споживачем електричної енергії. Якщо будемо брати такий графік в вигляді діаграми по споживанню електричної енергії, то населення на сьогодні споживає майже сімдесят два відсотки від всієї генерації електричної енергії.
Угу. Але ми от маємо інформацію від Хмельницької обласної військової адміністрації, що вони закликають промислові підприємства області купувати електроенергію за кордоном, тому що близько тридцять відсотків електроенергії споживає промисловість. А якщо вони будуть закупляти самостійно або імпортувати електроенергію, то це зменшить і відключення побутових споживачів. Як це працює і чи є такі заклики в інших регіонах України, якщо вам про це відомо?
Так, абсолютно вірно. Є такі заклики, є заклики від Кабінету міністрів, є такі заклики від державної компанії «Укренерго», яка займається передачею електричної енергії від одного регіону до іншого. Але тут питання в наступному. В першу чергу це пов'язано з тим, що якщо ви знаходитесь на лінії сто десять кіловольт і вище, то тоді у вас це може відбуватися безболісно, такі обмеження. Не буде у вас обмежень. Якщо ви знаходитесь на лініях менше сто десять кіловольт, це тридцять п'ять, десять, там чотири, то, відповідно, закуповувати, не закуповувати, але все одно у вас обмеження будуть. І це треба розуміти, оскільки будуть обмеження побутових споживачів, то і бізнес також будуть обмежувати. По-друге, це дійсно пов'язано з тим, що необхідно розвантажити енергосистему, бізнес буде, може напряму закуповувати електричну енергію, і це допоможе менше обмежити побутових споживачів. Але разом з тим, тут дуже важливо це враховувати по класу напруги, по тому, як підключені ці комерційні споживачі. І, на превеликий жаль, їх не так багато, які це можуть закуповувати напряму електричну енергію. Можливо, це може робити металургія, але для української металургії ті вартості, ті закупівлі електричної енергії, вони просто роблять бізнес нерентабельним, оскільки електрична енергія, ми вже говорили, вище п'ятдесяти гривень наразі є в Європі, і, на превеликий жаль, це робить наш метал в рази дорожче, ніж, наприклад, це є в той самої там Кореї, в високотехнологічній країні, в тому самому Китаї. Тому, на превеликий жаль, закупівля напряму електричної енергії в Європі зводить наш бізнес до дуже нерентабельних марок. А з іншого боку, якщо ми розуміємо, що бізнес буде балансувати через це нашу енергосистему, то знов-таки кожен пересічний українець заплатить за цю електричну енергію в одиниці товару або послуги, яку він споживає.
А як це працює на практиці? Тобто підприємство має звернутися, до прикладу, до компанії енергетичної і дати запит про те, скільки їм потрібно електроенергії?
Так, так само. Підприємствам навіть можна вийти на вільний ринок європейський, на вільні європейські аукціони і там закупити електричну енергію і сплатити послугу за передачу електричної енергії, сплатити послугу за розподіл електричної енергії, але знов-таки це буде достатньо високі ціни на рівні дванадцять-п'ятнадцять гривень за кіловат-годину, що набагато вище, ніж є в Україні.
Ми з вами неодноразово говорили про важливість децентралізації енергосистеми України, аби вберегти її і від російських ударів, і, власне, забезпечити її нормальну роботу. І от з'явилася від... інформація від керівника «Енергоатому» Петра Котіна про те, що до дві тисячі п'ятдесятого року Україна планує збудувати десять малих модульних реакторів, таким чином додавши в енергосистему до трьох тисяч мегаватт потужностей. Ці модульні реактори, як це працює і чи це для нас вихід, на ваш погляд?
При всій повазі до пана Котіна, тут є достатньо довгий процес. Поки що історія з модульними реакторами не має жодного впровадження в світі. Є компанія, великі партнери друг України Westinghouse, яку нещодавно придбав, це була приватна компанія, зараз є державний концерн японський Toshiba. Всі ми знаємо ці відеомагнітофони Toshiba, так? Але це не лише відеомагнітофони ці старі, а це і велика потужна державна корпорація, яка придбала на сьогодні Westinghouse. Це велика компанія, яка займається переробкою ядерного.
Зник у нас зв'язок із паном Станіславом, зараз намагаємося його відновити, адже нагадаю, що працюємо в прямому етері. Ви так само маєте змогу доєднуватися до дискусії. Обов'язково залишайте свої запитання під онлайн-трансляцією цього етеру на ютуб-каналі ТВ сім плюс, і на них ми відреагуємо, адже фактично зараз стан енергосистеми стосується кожного із нас, адже кожен на собі відчуває і відключення електроенергії, і, власне, наслідки цих відключень, тому обов'язково доєднуйтеся, і аби знати і розуміти, як зараз рухається держава, зокрема в процесі децентралізації та відновлення енергосистеми. Станіславе, чи чуєте нас?
Так, зараз намагаємося, продовжуємо відновлювати зв'язок. Я нагадаю також, власне, що ми працюємо наживо в прямому етері впродовж дня, тому обов'язково залишайтеся з нашим інформаційним марафоном, адже стежимо як за подіями Хмельниччини, так і за всі, так і всієї країни. І, власне, ви можете, власне, залишатися з нами та стежити за актуальними повідомленнями. У Мінцифри, власне, заявили про те, що мобільний зв'язок може бути поганий або не ловити, тому дали кілька правил, до яких ми повернемося за кілька хвилин. І, власне, нагадаю також, що імпорт електроенергії, Укренерго давало про це інформацію, що він буде відбуватися протягом цієї доби з різних країн. Серед них, зокрема, є Польща, Румунія, Словаччина, Угорщина та Молдова. Загальний обсяг понад дванадцять тисяч мегаватт за годину із максимальною потужністю в окремі години до дев'ятсот одинадцяти мегаватт. Ну і, власне, графіки відключень на Хмельниччині продовжують діяти сьогодні. Сьогодні будуть знеструмлювати одразу дві черги електроенергії, тому обов'язково подивіться в графіки відключення. Станіславе, чи чуєте нас?
Так, так, і це якраз та теза, про яку ви говорили, про мобільний зв'язок і переключення.
Угу.
От якраз ми стали свідками того, що е, десь відбулося переключення і, мабуть, мобільний зв'язок втратив е, контакт. Я з вами.
Головне, що зараз ми вас чуємо і бачимо, власне, давайте повернемося до цих модульних реакторних систем, про які говорив Котін, власне, чи зараз це для України вихід?
Угу. Це довгий проєкт на десятки років, не просто на десять років, на десятки років. І, на превеликий жаль, немає ще досвіду в жодної країни світу впроваджувати такі модульні реактори. Наразі Westinghouse – це компанія, яка була приватною, зараз її купила державна корпорація Toshiba з Японії. Це достатньо довгий процес, достатньо довгий проєкт, який, можливо, і буде впроваджений. Але не дуже б хотілося, щоб Україна стала таким майданчиком для експериментів для цієї великої корпорації. Тому будемо сподіватися, що доки ми дійдемо до того етапу, коли впроваджувати ці малі модульні реактори, по іншим країнам будуть такі позитивні кейси впровадження таких проєктів.
Зараз Україна підписує кредитні угоди для будівництва нової сучасної газової генерації. От чи газова генерація в Україні – це вихід?
Наразі нам необхідно на найближчі три роки побудувати дві цілих сім десятих гігават основної потужності. Це майже в півтора рази більше, ніж Хмельницька атомна електростанція. І тут питання в тому, а чи буде у нас газ. Тобто видобути ми газ зможемо, а чи буде тиск? І тут велике питання забезпечення тиску газу. Наприклад, там, де є підземні сховища газу, там, де є свердловини і видобуток газу, тут проблем не буде. А якщо там брати такі регіони, як Хмельниччина, як Тернопільщина, Чернігівщина, місто Кропивницький, де немає ані підземних сховищ газу, а немає тиску через свердловини, то, на превеликий жаль, я не сторонник підтримки імпорту газу, але, на превеликий жаль, наша енергосистема заточена так і побудована так, що якраз транзит газу нам допомагає мати певний тиск в наших мережах. Тут або треба збільшувати видобуток, це раз, а по-друге, або більше закачувати підземні газосховища газу, і тоді через це ми можемо забезпечити тиск в мережах. Тому тут дуже територіально розподілено, треба зважено відноситись до газопоршневої генерації. І, на мою експертну думку, газові ці генератори, генераційні установки треба будувати ближче до тих місць, де є потенційно джерело газу.
Угу. То чи є зараз якісь кроки від держави в створенні децентралізації енергосистеми, чи ми обираємо інший шлях?
Шлях за нас обрали, на превеликий жаль, і обрав наш ворожий сусід, який і призвів до того, що ми створимо децентралізовану систему видачі електричної енергії і генерації електричної енергії. Наразі від держави кроки несуттєві, більше будує бізнес. Яскравий є приклад тому, що за перше півріччя двадцять четвертого року бізнес побудував двісті мегаватт розподіленої генерації, тобто це сонячні електростанції на дахах будівель, там, зокрема, в Хмельницькому ми дуже прекрасно бачимо на кільці на виїзд на Кам'янець-Подільський, як будується новий логістичний центр компанії «Епіцентр», це без якоїсь там реклами, і там навіть на фасадах вже становляться сонячні панелі. Тобто бізнес дуже активно зараз будує сонячну генерацію для своїх власних потреб. І наступний крок, і це видно в Україні, великий рітейл починає будувати газорозподільчі генерації, будувати потужності накопичувачів електричної енергії, якраз щоб покрити власні потреби. Тому тут наш сусід більше стимулює бізнес, ніж держава допомагає, на превеликий жаль, бізнесу.
Ми вам дякуємо, Станіславе, що ви доєдналися до нашого марафону. Голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики та засновник Харківського енергетичного кластеру СТАНІСЛАВ ІГНАТЬЄВ був з нами на зв'язку. Говорили про стан української енергосистеми станом на сьогодні. Ну а далі повертаємося більше до подій країни.